Продовжуємо. Розберемо вправу тисяча дванадцять. Це задача. По кошиках, яких менше за двадцять, порівну розклали вісімдесят п'ять яблук. Скільки всього було кошиків і скільки яблук поклали в кожний з них? Отже, уявимо собі дані кошики. Нехай у нас є кошики. Ми можемо їх замалювати собі в зошиті. Ми не знаємо, скільки цих кошиків, але ми точно знаємо, що їх менше, ніж двадцять. Що ще відомо з задачі? Відомо, що у всі ці кошики ми поклали вісімдесят п'ять яблук. Зверніть увагу порівну. Порівну, тобто вісімдесят п'ять розділили порівну на кількість кошиків. А це означає, що число вісімдесят має ділитися націло на кількість кошиків. А це означає, що кількість кошиків, таке число, яке позначає кількість кошиків, є дільником числа вісімдесят. Отже, що ми маємо з вами зробити? Ми маємо знайти дільники числа вісімдесят. Розкладемо вісімдесят п'ять на прості множники. На що ділиться вісімдесят п'ять? Дуже добре видно, що вісімдесят п'ять ділиться на п'ять. Поділимо. вісім поділити на п'ять. Беремо по одному. Це п'ять в остачі три. три додаємо до п'ятірки тридцять п'ять на п'ять, це буде сім. Число сімнадцять є простим, отже, це буде сімнадцять. один. Тобто, що ми маємо? Дивіться, вісімдесят п'ять ми розклали як п'ять помножити на сімнадцять. Отже, дільниками числа вісімдесят п'ять є п'ять і сімнадцять. вісімдесят ділиться на п'ять і ділиться на сімнадцять, або на вісімдесят п'ять. Число вісімдесят п'ять ми не можемо взяти, бо воно буде більше за двадцять, а за умовою воно має бути менше, ніж двадцять. п'ять може бути, а може бути сімнадцять. Отже, число кошиків, по яких розклали яблука, може бути п'ять, а може бути сімнадцять. Отже, у відповіді буде у нас два числа. п'ять і сімнадцять. Наступну задачу розберемо тисяча тридцять вісім. Із двохсот десяти білих, ста п'ятдесяти жовтих і дев'яноста червоних троянд треба скласти однакові букети, так, щоб у кожному букеті були троянди всіх трьох кольорів. Яку найбільшу кількість таких букетів можна скласти? Скільки троянд кожного кольору буде в кожному букеті?
Давайте трошки запишемо цю задачу. Отже, у нас є білі троянди, їх двісті десять штук. Є жовті троянди, сто п'ятдесят штук. І червоні, червоних дев'яносто штук. Із усіх цих троянд треба скласти одинакові букети. Причому так треба скласти, щоб в кожному букеті е, розійшлися всі, щоб всі розійшлися у нас троянди, щоб не залишилося жодної троянди жодного кольору. Тобто всі кольори повністю розклалися по всіх букетах. Що це означає? Що це означає? Це означає, ну давайте запишемо запитання, тобто що нам треба знайти? Нам треба, а, яку найбільшу кількість таких букетів можна скласти, тобто скільки найбільше букетів, ми так і пропишемо, скільки найбільше букетів, це перше запитання, і питається, скільки троянд кожного кольору буде в кожному букеті. Тобто скільки троянд у букеті. Скільки троянд у букеті. Ось це нам потрібно знайти. Ну і будемо розв'язувати. Я ось тут розпочну розв'язання. Так, міркуємо. Отже, ми маємо знайти найбільшу кількість букетів, найбільшу кількість, бо, очевидно, може бути і менша кількість, по яких можна розкласти троянди. При цьому уявляємо собі, нехай у нас є ось ця кількість букетів, х, да? Х кількість букетів. Кількість букетів, хай вона в нас є вже відома. Що це означає? Це означає, що і двісті десять білі троянди діляться на х націло, бо вони розкладаються на всю кількість букетів. І сто п'ятдесят жовті троянди теж діляться націло на х, і дев'яносто теж діляться націло на х. Це означає, що х є дільником спільним чисел двісті десять, сто п'ятдесят і дев'яносто. При тому, якщо треба знайти найбільшу кількість букетів, значить х це є найбільший спільний дільник цих трьох чисел. Тобто наша задача зводиться до того, щоб знайти найбільший спільний дільник чисел двісті десять, сто п'ятдесят і дев'яносто. Ось так. Ми будемо шукати найбільший спільний дільник. А як його шукати, ми вже знаємо. Розкладаємо ці числа на прості множники. Поїхали. двісті десять. Воно ділиться на два. Ділимо. два на два – один. один на два не ділиться – нуль. Але при цьому одиничку приплюсовуємо до останнього нулика. десять поділити на два буде п'ять. сто п'ять. сто п'ять ділиться, ми бачимо, на п'ять. Буде десять на п'ять – два і п'ять на п'ять – один. двадцять один. двадцять один можна поділити на три. Це буде сім. сім на сім – один. Є. Наступне число сто п'ятдесят.
Розкладаємо його на прості множники. сто п'ятдесят можна поділити, ну, до речі, можна поділити дуже просто на п'ять. Давайте з п'ятірки почнемо. три і нулик знесли, це буде тридцять. тридцять також ділиться на п'ять, це буде шість. шість можна поділити на два, буде три, на три – один. І дев'яносто. Поставте відео на паузу, зробіть цей розклад самостійно. дев'яносто можна поділити на два, буде сорок п'ять. сорок п'ять ділимо на п'ять, це буде дев'ять. Далі на три, три, на три, один. Коли розклади всі зроблені, далі ми починаємо що робити? Зверніть увагу, ми шукаємо найбільший спільний дільник. Якщо дільник, то ми виписуємо спільні множники. Спільні множники, підкреслюємо їх і виписуємо, що у нас є спільного. Бачимо, тут двійка є, тут двійка і тут двійка. Записали її сюди. Далі, тут є п'ять, тут є п'ять і тут є п'ять. Отже, спільний множник п'ять. Записали сюди. Далі тут є три. Шукаємо, є трійки? Є. три тут, три в другому числі і три в третьому числі. Записали. Тепер тут залишається сім, але більше такого множника немає. Отже, все на цьому закінчилося. Залишається перемножити ось ці три числа. два на п'ять і на три. десять на три – тридцять. Отже, що ми маємо? тридцять. Зверніть увагу, тридцять є найбільшим спільним дільником даних чисел, а отже тридцять є кількістю букетів. Тобто тридцять чого? Букетів. тридцять букетів. Це скільки букетів ми можемо пояснити? Кількість букетів. Кількість букетів. А тепер нас питають, скільки троянд у букеті. Отже, ми маємо тридцять букетів. Скільки ж троянд у букеті? І тут ви маєте що зробити? Ми маємо ось цю кількість кожних троянд розділити на кількість букетів. Зробіть, будь ласка, це самостійно. Отже, запишемо, що ось це в нас було першою дією, а далі друга дія. Ми будемо шукати, наприклад, скільки білих троянд було у кожному букеті. Як це зробити? двісті десять треба поділити на тридцять, тобто кількість всіх троянд ділимо на кількість букетів. І ми знайдемо, скільки білих троянд було у кожному букеті. Потім так само сто п'ятдесят поділимо на тридцять і нарешті дев'яносто на тридцять, і ми знайдемо, скільки кожних троянд було у кожному букеті. Зробіть це самостійно.